Не ходити до гінеколога, якщо нічого не турбує. Норм чи крінж?
Крінж. Багато захворювань можуть перебігати безсимптомно. Окрім того, періодично потрібно здавати скринінгові обстеження, наприклад, такі як ПАП-тест. Тому профілактичний огляд раз на рік – це must have для жіночого здоров'я.
Боятися, що інтимні гелі та мило можуть порушити мікрофлору піхви. Норм чи крінж?
Норм. У гонитві за чистотою та свіжістю легко перестаратись. Антибактеріальне мило та парфумовані гелі можуть порушувати мікробіом шкіри та викликати подразнення.
Вважати, що кількість статевих партнерів впливає на здоров'я. Норм чи крінж?
Е, швидше норм, тому що чим більша кількість статевих партнерів, тим більша ймовірність інфікуватись захворюваннями, які передаються статевим шляхом, навіть при використанні презервативів.
Мати виділення з піхви. Норм чи крінж?
Норм. Фізіологічні виділення прозорі або білі при відсутності свербежу, печіння, неприємного запаху є ознакою здорової мікрофлори.
Боятися, що оральні контрацептиви викликають безпліддя. Норм чи крінж?
Крінж. Е, якою була фертильність до початку прийому КОК, такою залишається і після. Таблетки ані підвищують, ані знижують шанси на настання вагітності.
Пропускати таблетки плацебо з пачки протизаплідних. Норм чи крінж?
Норм. Таке лікування може призначатись при гінекологічній патології, але кращим варіантом буде дотримання схеми прийому за призначенням вашого гінеколога.